Сьогодні я хочу запропонувати вам приготувати ось цю рибку. Я думаю, кожен із нас знає, що це риба скумбрія. Вона дуже смачна та дуже корисна. Вона содержить фтор, фосфор, жирні кислоти омега три. Її рекомендують людям з гіпертонією, з сердечно-сосудистими захворюваннями. Ця рибина, по суті, кладізь корисних речовин, одним словом. І ось сьогодні я пропоную вам її, цю рибинку, щоб сохранити в ній всі ті поживні речовини, ми її запечемо. Полюбляю я запікати рибу з головою. Для чого я це роблю? Для того, щоб сохранити як побільше в ній соковитості. Зараз я розчиню її вдоль, витягну з неї кишечки, почистимо зябра, і вона в нас буде готова. І так ми підготували нашу рибку, удалили її плавники, кишки. Тепер просушуємо її паперовим полотенечком. Всередині обов'язково видаляйте у неї чорну плівочку, бо вона дає горіч. Просушуємо, а тепер використовуємо спеції, які вам подобаються. Може, це будуть спеції якісь до риби, а я використовую прован-, прованські трави, перець, трошки паприки та сіль морську. А також нам знадобиться цибулька та лимончик. Травичкою, сількою і всіма, якими вам подобаються. І замаринувавши, залишайте її хвилиночок на тридцять. Наша рибка промаринувалася, і зараз ми покладемо їй всерединку цибульку та лимончик. Лимончиків кусочків чотири-п'ять та цибульки кусочків шість. Беремо, прокладаємо, чередуємо цибулька, лимончик, цибулька, знову лимончик і так далі. Отакий вигляд має наша рибинка. Ми на ній не робимо ні надрізів. Я цілісність не порушую рибинки, для того й голову залишаю, щоб вона була в нас соковитішою, щоб не вийшла лишня з неї волога. Хай вона з усіми своїми вітамінами залишиться цілою. Отак ми її й запікаємо у фользі. Наша рибка промаринувалася, нафарширувалася, і тепер ми її кладемо на фольгу і запаковуємо її. І відправляємо до духовочки на двадцять-двадцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів.
Пройшло двадцять хвилиночок, і ми дістаємо нашу рибку з духовки. Для того дістаємо, щоб її розгорнути і дати запекти її зверху. Рибочку ми свою розкрили і знову відправляємо до духовки хвилинок на п'ять-десять зарум'янити. Час приготування вийшов, і ми дістаємо свою рибку. Подивіться, яка вона в нас рум'яна, красива. І зразу перекладаємо її до тарілочки. І так вона у нас охолоне, і будемо її їсти. До неї я пропоную вам овочі або запечену в духовочці картошку. Все це буде дуже смакувати разом. У нас редисочка. Це, ви знаєте, ці-, цілу зиму ми купляли від імпортера, а це вже у нас місцеві тепличні господарства продають. Ціни, правда, не зовсім добрі, але нам не вгодиш. сто двадцять гривень, така в нас ціна на редисочку. Смакуймо! Добра всім, миру всім! Пишіть коментарі, я вас буду чекати.